Чи знаєте ви, що зміниться у виплатах лікарняних та як Пенсійний фонд планує оновити форми заяви розрахунку та повідомлення про виплату страхових коштів? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Пенсійний фонд розробив новий порядок фінансування страхувальників. Це суттєво змінить підхід до виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням. Ці зміни торкнуться як роботодавців, так і застрахованих осіб. На офіційному сайті ПФУ опублікували проект постанови про затвердження нового порядку фінансування. Документ встановлює чіткі механізми та умови фінансування страхувальників. Це стосується всіх видів страхових виплат. Порядок охоплює виплати за тимчасовою втратою працездатності. Сюди входить допомога при нещасних випадках на виробництві. Також враховується допомога при професійних захворюваннях. Новий порядок регулює виплати при тимчасовому переведенні на легшу роботу. Це стосується ситуації, коли працівника переводять на нижче оплачувану посаду. Документ також визначає умови відшкодування витрат на поховання. Проєкт передбачає оновлення важливих додатків. Змінюється форма заяви розрахунку. Також оновлюється форма повідомлення про виплату страхових коштів застрахованим особам. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Документ детально описує механізм надання допомоги з тимчасової непрацездатності. Це включає догляд за хворою дитиною та дитиною з інвалідністю. Важливою частиною є регулювання допомоги при необхідності стороннього догляду. Порядок встановлює правила надання допомоги по вагітності та пологах. Документ також регулює виплати допомоги на поховання. Визначено чіткі умови для кожного виду допомоги. Після прийняття нової постанови попередні документи втратять чинність. Це стосується постанови Фонду соціального страхування від 19 липня 2018 року номер 12. Також буде скасована постанова Пенсійного фонду від 21 грудня 2022 року номер 28 прим. 3. Новий порядок почне діяти одразу після офіційного опублікування. Всі страхувальники мають підготуватися до змін заздалегідь. Це забезпечить безперебійність виплат застрахованим особам. Оновлення форм документів зробить процес отримання виплат зручнішим. Нові правила чітко регламентують всі види допомоги. Це допоможе уникнути затримок у виплатах. Пропонуємо ознайомитися з проектом постанови. Детальний аналіз документа дозволить зрозуміти нові вимоги та підготуватися до їх впровадження.
Підготуватися до змін у документообігу. Оновлення форм заяви розрахунку та повідомлення про виплату страхових коштів потребуватиме коригування внутрішніх процесів та навчання відповідальних працівників. Стежте за нашими новинами та офіційними повідомленнями ПФУ. Оскільки проєкт перебуває на стадії обговорення, важливо відстежувати його статус та можливі зміни до остаточного прийняття. ПФУ впроваджує оновлений механізм фінансування страхових виплат, що суттєво змінить процедуру їх надання. Змінюються форми заяви розрахунку та повідомлення про виплату страхових коштів. Порядок охоплює всі види соціальної допомоги, включаючи виплати по тимчасовій непрацездатності, вагітності та пологах. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.